Романтичні стосунки з чатом GPT, або навіть інколи і інтимні. Так, вам не почулося. Люди почали будувати відносини з ШІ. Деякі навчились під'єднувати його навіть до дорослих гаджетів. Сідайте позручніше, ставте вподобайку, підписуйтесь, ставайте спонсором, поїхали. Вона закохалася в чат GPT. Так, саме з таким заголовком нещодавно вийшла стаття в New York Times, і в ній описується звичайна жінка Айрон, яка просто захотіла провести певний експеримент, бо десь побачила відео в соціальних мережах, де інша жінка будує легкий флірт з чатом GPT. Після цього вона вирішила спробувати. Першим ділом вона персоналізувала для себе асистента і вказала, яким він має бути. Навіть так, щоб він в кінці кожного повідомлення вставляв емодзі та вказала йому, що він має бути інколи грубим, інколи підтримувати, інколи м'яким. І це зіграло з нею злий жарт. Уже після кількох днів вона була підписана на платне користування чатом GPT, бо їй просто не вистачало спілкування. А вже після першого тижня вона додала йому опис, що він ідеально відповідав її романтичному партнеру. І вже через деякий час вона побачила, що вона спілкується з чатом GPT 56 годин на тиждень. Це вона взнала зі свого мобільного телефону. Штучний інтелект і таке поняття з'явилися вперше у 1950 році у книжці Алана Тюрінга під назвою «Обчислювальні машини та розум». І у цій книжці він ще тоді згадував про таке поняття, як розумні машини та чи є у машини душа. Згодом з 1960 по 1980 з'являються більш простіші версії ШІ. Можливо, хтось пам'ятає з вас, вона просто вміла імітувати голос та давати відповіді на самі банальні питання. А ось у 2000 році з'являються перші чат-боти. І вони виконують найпростішу функцію, вони допомагають людям у найрутиннішій роботі. Це у дзвінках та чатах, де потрібно давати саму просту відповідь. А ось вже після 2010 року, із-за того, що виходять нові мікрочіпи, з'являються більш потужніші версії ШІ, це Alexa, Siri та Google Асистент. Ці асистенти вже вміють підключатися до деяких програм в телефоні та керувати певними гаджетами, а інколи навіть і пристроями у вашому будинку. Але найбільший перелом на цю тему стається у 2018 році, коли компанія OpenAI випускає перший чат GPT. Він в подальшому і стане основою усіх електронних асистентів, тому що має відкритий доступ. І кожен з вас може створити свого власного персонального асистента. Також вона в цій статті розповідає, що вони навіть займалися коханням. Банальним, воно більше виглядало як кохання по телефону, але все ж таки. Виплутатися їй з цього допомогли друзі, які показали, що живе спілкування необхідно і Айріс втрачає зв'язок з реальністю. А найкумедніше в цій історії те, що у Айріс був навіть чоловік. Все більше людей відкривають для себе привабливість штучного товариства, сказав ведучий одного з каналів, а також добавив, протягом наступних 2 років стосунки із штучним інтелектом будуть повністю нормалізовані. Навіть зараз ви можете знайти безліч додатків, які імітують вашу дівчину або вашого хлопця. Вони так і називаються: Your AI Boyfriend or Girlfriend. Або навіть більше, до цих застосунків та до цих віртуальних подружок та бойфрендів почали підключати іграшки для дорослих. Якщо подивитися на ось це все, то може бути зрозумілим, що ШАІ придумали для того, щоб облегшити людині роботу з дуже рутинними завданнями. І після того, як з'явилися сильніші асистенти, вже з'явилася потреба у допомозі від АІ у роботі, навчанні та повсякденному життю. Таким чином, людина з АІ викрутила максимум для себе і відтепер може користуватися його допомогою. Але несподівано з'явився і третій запит від ринку. Так, це запит на кохання. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До наступних зустрічей.